Всім привіт! Сьогодні новий відеоогляд посилочки з трояндами. Я не мала замовляти ці трояндочки, але було запитання від моєї підписниці, де я купувала троянду Ді Ді Бріджвотер. Я, зрозуміло, забула вже, де я саме купувала, підняла всю інформацію, знайшла, і це виявився магазин ЦвітСад. І, переглядаючи, що я тут там купувала, три моїх плетючих, сильно рослих таких е, троянди були куплені саме в цьому магазині. І я вирішила замовити ще собі дві трояндочки. І побачимо, е, в якому вигляді вони прийшли, і чи гарні, то ще є час придбати їх собі. Тут є накладна. Зараз я її прочитаю. Перш за все відкрию. Важка доволі. Саме важке це розпаковка. Якщо вони дійсно будуть гарними, то варто і вам спробувати замовити в цьому магазині, і буде, і будете мати вже гарні троянди в наступному році. Це ось відкрита коренева система. Ось така. Ось, бачите, відкрита коренева. І одну трояндочку я замовила в горщику. Трирічна. Це трирічна троянда. Дві плетючих, і та, і та плетюча. Зараз вам розкажу, що я замовила. Ось так. Так, що ми маємо? Дивіться, ця трояндочка ще з квіточкою, ми можемо побачити її квітку. Ось, вона в такому і не горщик, це така, бачите, ємкість, така з поліпропілену, такий горщик одноразовий. Бачите? Ось. А друга це з відкритою, вона тут корінці змотані в ґрунті. Ось. Так, ну ось ця, що без горщика, це троянда Блю Маджента, плетиста. Це старовинна троянда. Квітне один раз, але дуже так рясно. І ну, якщо один раз квітнуть троянди, то вони дуже, як Що дуже багато квітів.
На кущі дуже багато бутонів.
Рясно. Рясно, як сказати?
Дуже багато.
Обільне цвітіння, як перекласти?
Нема такого.
Нема такого, обільне цвіточок.
Рясно, ну рясно.
Да. Це старовинна троянда Blue Magenta. Вона квітне один раз, але дуже рясно, заявлена до п'яти метрів. Уявляєте, яка вона буде висока? Це треба знайти для неї гарну опору, тому що троянда дуже сильно росла. І, як бачите, квітки не дуже великі, але такі темно-фіолетові. Ну, побачимо, як вона буде квітнути на слідуючому році. Ось такий саджанець. Так, саджанець, ще раз повторюю, від магазину ЦвітСад. Ось цей з відкритою кореневою системою коштує сто п'ятнадцять гривнів. А друга трояндочка, ось ця, називається Роза Starlet Rose Єва. Це одна з більш нових троянд дві тисячі тринадцятого року. Вона така міні-клаймберг, тобто така трішки плетюча, але не висока, до двох метрів вона. І квітне, ну, ціле літо написано було, а там будемо дивитися за нею, стежити. Вона трирічна і має вартість сто двадцять п'ять гривнів. Ось такі саджанці. Ну і замічу, так, це я збережу для себе, щоб не згубити потім десь ці назви, не забутися. Відмічу, що саджанці цього магазину в мене дуже гарно квітнуть. Це і трояндочка була жасміна, гарно прийнялася, Діді Бріджвота, там ззаді за мною зростає плетюча. І ще одна куплена там же ж, це трояндочка Алоха Гаваї. Всі гарно ростуть. Ну, а зараз е, будемо шукати для них місце і покажу посадочку зараз троянди е, в горщику, як правильно саджати троянди з закритою кореневою системою.
Ну давай що хочу.
Дивіться, скільки там добрива вже в самому горщику виробник положив. Так що ми нічого не додаємо в луночку, приміряємо. Так, занадто глибоко трошечки додамо ґрунту родючу, цього, що з верхніх слоїв. Так, міряємо. О, саме раз. Засипаємо.
Так, хай дає вода. Саджаємо третю. Ну що, ламаємо третій горщик. Дивіться, які гарні корінчики. Бачите? Ось так. Максимально зберегли ком. Зараз гарно перелити. Так, ось наші трояндочки. Все, хай ростуть гарні, красиві, квітнуть на слідуючий рік. Всім гарного дня і до зустрічі!